Відео, яке ви сьогодні подивитесь, про випускників Савинської середньої школи номер 1, які в 2000 році закінчили цю школу. Пройшло 25 років. В цьому році вони повинні були зустрітися, щоб пригадати свої шкільні роки, своє дитинство. Загарбницька війна змусила всіх об'єднатися і стати на захист України. Я з впевненістю можу сказати, що більшість всіх дітей зараз стали на захист нашої неньки України. І, ясна річ, їм не до зустрічі. Своїм кіном я хоч трішки їх розвеселю і підніму настрій. В 1989 році для вас, першокласників, вперше пролунав шкільний дзвоник, і ви зайшли до школи. Класним керівником першого класу було призначено вчителя Саєнко Валентину Іванівну. Вона з вами познайомилась, і навчання почалося. Класним керівником першого Б класу було призначено Борщ Наталію Іванівну, вашу першу вчительку. І тепер вона вже вчитиме вас всьому тому, чому вчать у школі. Перший В клас очолила Затолока Ірина Григорівна, і ви зараз, напевне, дивитесь на себе і не пізнаєте. Ясна річ, що всі ці кадри неякісні, тому що зроблені вони ще любительською камерою, яка була тоді у мене на той час. Але я вважаю, що ці історичні архівні кадри вас розвеселять. Ви подивитесь, які ви тоді були, хто з ким сидів і за якою партою.
А це ваші вчителі вкладають вас спати. На той час була група продовженого дня, і денний сон для вас був обов'язковий. Перші кадри про вас на відео я зняв вас на новорічному святі в 1992 році, коли ви в четвертих класах зустрічали Новий рік. Подивіться, які ви тоді були. Всі в новорічних костюмах, всі веселі і щасливі. Співали, танцювали, ходили в хоровод. Шкільне життя вирувало. Учні четвертого класу проводять один із останніх уроків зі своєю першою вчителькою Саєнко Валентиною Іванівною. Ясна річ, що ви вже підросли і їй є що розповідати про те, що ви вмієте і знаєте. А це вже учні 4 Б класу прощаються зі своєю другою мамою Борщ Наталією Іванівною. Подивіться і пригадайте, які ви тоді були, маленькі і щасливі, раді закінченню навчання в четвертих класах. Затолока Ірина Григорівна, класний керівник 4 В класу, також проводить свій останній урок в стінах молодшої школи і фотокартка на згадку про четвертий клас, а потім відпочинок влітку. Коли ви були в п'ятих класах, я зняв вас на кіно на уроці іноземної мови і музики разом з вашими вчителями. А це вже новорічне свято, яке ви в п'ятому класі проводили разом зі своїми класними керівниками. А коли ви були в сьомих класах, то грали в КВК і тим самим залишили про себе ось цю пам'ять.
Урок фізкультури у 8 А класі. Подивіться на себе, на своїх товаришів і пригадайте, як все тоді було, як ви робили руханку, як грали в баскетбол і хто переміг. Коли ви ходили до 9 класу, то я цілий навчальний день присвячував вашому класу, тому що розумів, що прийде час, і вам, і вашим діткам цікаво буде дивитися кіно про вас особисто, тому що майже на всіх уроках вчитель вам ставив якесь запитання, а ви по черзі відповідали і тим самим залишали пам'ять про себе. Це було і на уроці хімії з вчителем Китько Людмилою Григорівною, і на уроці іноземної мови з вчителем Талалай Валентиною Миколаївною. Напередодні Дня весни 8 березня в 9 класах відбувся святковий концерт, на якому виступали всі бажаючі. Подивіться на себе і пригадайте. А це вже учні 8 Б класу на уроці фізкультури разом з вчителем Шихнярьовим Михайлом Олексійовичем. Спочатку руханка, розминка, потім стрибки у висоту, баскетбол і фотокартка всього класу на згадку. Коментувати ці кадри нема сенсу. Подивіться і пригадайте, які ви тоді були.
Сьомий В клас готується до уроку зі своїм класним керівником Порубай Наталією Дмитрівною. Вона цікаво провела урок, але ще кращим подарунком для вас вона зробила влітку, коли ви ходили в поход на ночівку на річку Сіверський Дінець. Подивіться, як ви тоді відпочивали, купалися, загорали, були насправді як одна сім'я. І знову фізкультура, але вже в 8 В класі. По традиції доповідь, руханка, розминка, ігра в баскетбол і різні естафети. 9 В клас на уроці з вчителем біології Савченко Валерієм Анатолійовичем. Він провів урок і тим самим залишив пам'яті собі і всім вам на згадку. Порубай Наталя Дмитрівна, ваш класний керівник, теж провела свій урок історії і фото всього класу на пам'ять. І ось уже останній урок в 9 класі. Наталя Дмитрівна, ваша третя мама, запитала вас про ваше майбутнє, хто куди По традиції в Савинській школі для дев'ятикласників робиться випускний вечір, де директор школи Порубай Віктор Павлович вручає кожному атестат про неповну середню освіту і запрошує до 10 класу. Я змонтував відеофільм про перший дев'ятий клас, про ваш випуск, і ви його дивилися. Коли ви прийшли в 10 клас, то виявляється, що багато ваших однокласників пішло в технікум або училище, і тим самим тепер було сформовано два десятих класа. Класним керівником 10 А класу було призначено вчителя української мови і літератури Христич Олену Іванівну, а в 10 Б клас очолила Порубай Наталя Дмитрівна, вчитель історії. В 10 класі вони провели свої уроки, і ось уже 11 клас. 1 вересня 1999 року для вас, одинадцятикласників, пролунав перший дзвоник і покликав вас до школи. На початку нового навчального року Христич Олена Іванівна на своєму уроці запитала вас, як ви провели свої літні канікули. Потім були зйомки на інших уроках, але особливо, мені здається, вам запам'ятався урок зустріч з вашими першими вчителями Саєнко Валентиною Іванівною і Борщ Наталією Іванівною. І ось ця фотокартка явне тому підтвердження. 11 Б клас всі разом на святі першого дзвоника. Потім був перший урок з Наталією Дмитрівною і ваші спогади про літо.
4 грудня ваші хлопці проводили спортивні змагання до Дня Збройних сил України. Вони виявляли переможця, але мені здається, перемогли ви всі. І ось це фото явно тому підтвердження. Ваше новорічне було дуже цікавим і веселим. Та ви і самі це бачите. 11 Б клас на уроці фізкультури. Подивіться, які ви підросли і подорослішали. Видно, що школа вас багато чому навчила і відкрила для вас двері в своє самостійне життя. Гришин Артем Вікторович, вчитель математики, провів свій урок в 11 Б класі і побажав вам всього найкращого. Кутько Людмила Григорівна на своєму уроці хімії виставила вам оцінки за ваші знання і побажала щасливої подальшої долі. Порубай Наталія Дмитрівна запросила ваших перших вчителів Затолоку Ірину Григорівну і Борщ Наталію Іванівну, щоб ви пригадали своє навчання в початковій школі. Подивіться, ось такими ви були в 11 класі разом з Наталією Дмитрівною і Віктором Павловичем. Веселі, щасливі, розумні. Адже школа дала вам знання і тепер відправляє в своє самостійне життя.
Віктор Павлович Порубай, директор школи, і вчитель Бабенко Тетяна Миколаївна побажали вам щасливої дороги і успішно здати екзамени. Наталя Дмитрівна Порубай провела батьківські збори в кінці 11 класу, на які запросила і мене, щоб я вам залишив ось цю пам'ять. 25 травня 2000 року для одинадцятикласників лунав останній шкільний дзвоник. Вроді вчора ви вперше прийшли до школи, і ось уже вона позаду. Ваші класні керівники вивели із стін школи на святкову лінійку, де на вас чекали учні і вчителі. А ось цей дзвоник, мені здається, ще довго лунав у вашій пам'яті. Подивіться, якими ви стали дорослими поруч з батьками і вчителями. 21 червня 2000 року ви зібралися на своє останнє шкільне свято, випускний вечір для вас, одинадцятикласників. Навіть небо дощем сумувало за вами. По традиції ви йдете в Савинський будинок культури, де на вас чекають ваші батьки і вчителі, численні глядачі, які прийшли подивитися на ваш концерт художньої самодіяльності. Віктор Павлович Порубай, директор школи, вручив кожному з вас атестат про повну загальну середню освіту і побажав щасливої дороги у житті. А тепер настала черга показувати свою майстерність вам. Ви співали, танцювали, розважали всіх глядачів. Подивіться, як все тоді було. Я вважаю, що я для вас зробив гарний подарунок повернення в свої шкільні роки. Це кіно про ваші три класи за 11 років навчання. А ще майже у кожного з вас є особиста відеокасета або диск, де ви головні дійові особи і ваші шкільні роки.
Дивіться, підписуйтеся на мій канал Анатолій Гарагатий, коментуйте, пишіть, що б ви хотіли ще побачити. Адже за свої 35 років зйомок нашого селища у мене накопилося дуже багато архівного відео. Ясна річ, що зараз, поки йде війна, не до кіна, але я вважаю, що наша перемога вже в цьому році буде для вас і для всього світу гарним подарунком. В це я вірю і відкриваю очі всім, хто в цьому сумнівається. Щасливої дороги, випускники! І слава Україні!